15-річна Аліна із Мар'їнки Донецької області усе свідоме дитинство прожила у час війни. Часто ховалася з мамою у підвалі від російських обстрілів.
На жаль, на превеликий жаль, я все життя жила під обстрілами.
Дівчинка та її мама врешті прийняли рішення переїхати на Закарпаття.
На початку 2014 року я переїжджала. І тому, коли мені мама сказала, що Алін, почалася війна, збирай все, що потрібне, я навіть не злякалася, бо подумала, що то, блін, знову кудись приїжджати, та ладно, через 3 дні повернемось, через там 2 тижні, потім місяць повернемося, потім через півроку ми точно повернемось. І, на превеликий жаль, ми ніколи туди більше не повернемось.
Аліна каже, в Ужгороді знайшла нових друзів, грає в театрі, але також важливу частину її життя, як і в інших підлітків, займає спілкування у соцмережах. Тим часом, наприклад, Австралія минулого року ввела повну заборону на соцмережі для дітей молодше 16 років, а психологи у Сполучених Штатах перейнялися створенням більш безпечного простору в інтернеті для молоді. Психотерапевтка Джен Ліббі пояснює, що такий запит прийшов від її клієнтів.
Kids would say to me probably 10 years ago, I'm a therapist and I work, primarily with adolescents and young adults.
Діти казали мені упродовж останніх 10 років. Вони казали мені: "Джен, якщо дорослі створили соціальні мережі та знають, що це шкодить дітям, то чому вони не активізуються, щоб виправити це?"
And they would say, Jen, adults created social media, why aren't they stepping up to fix it? They know.
Джен з однодумцями із некомерційної організації «Промлі» створила соцмережу виключно для людей 13-19 років. Штучний інтелект розпізнаватиме вік користувача і не допускатиме до платформи дорослих. Крім спілкування, тут будуть і ресурси психологічної допомоги.
Our goal is to try to really teach young people, teach everybody really what they can do to cope with something that's inevitable, in that there's stress, right?
Наша мета полягає в тому, щоб навчити молодих людей, що саме вони можуть зробити, щоб впоратися з тим, що неминуче викликає підвищений рівень стресу.
But then it can turn into in the middle of the night, can't breathe, your heart's really tight, your hands are sweaty, things like that, panic, those kinds of things.
Коли ви не можете дихати серед ночі, відчуваєте тиск у серці, ваші руки пітніють, і ви відчуваєте паніку. Ми маємо технології, як справлятися з цим.
And so we know the technology's there, and typically it's at a cost, $20 a year or something like that, that no kid's going to pay.
І якщо зазвичай доступ до них коштує $20 на рік чи близько того, то, звичайно, діти не мають ресурсів на це.
And so we say, well, how can we get that technology into the hands of people for free?
Тоді постає питання, як ми могли б надати ці техніки безкоштовно? І саме це ми зробили у рамках Промлі.
And that's really what we've done with Promly.
У найближчі місяці платформа стане доступною для українців. Наразі завершують її переклад. Опитані українські діти здивували американських розробників, оскільки назвали серед бажаних не тільки розважальні, але й освітні матеріали.
I think one of the things that surprised me is also the need for more educational tools, right?
Одна з речей, яка здивувала мене, це потреба у додаткових освітніх інструментах.
So a lot of education has been disrupted, and we don't always assume that kids really want to go to school, but they do.
Багато де освітній процес був порушений, і ми не думали, що діти справді хочуть до школи, але вони цього хочуть.
I think they want to be able to have, all the innovations and the access that, we see all these other kids have, right?
Вони хочуть мати доступ до освіти та інновацій, як це мають інші їхні однолітки. Тому ми також намагаємося вирішити це питання у рамках платформи.
And so we're
Окрім спілкування та цікавої інформації, новий додаток перетворить смартфон підлітка на, як каже Джен Ліббі, пристрій біологічного зв'язку.
when a kid is having Or panic, they can put their two fingers on the flash of the phone, it reads their heart rate, and then we coach them through how to disrupt the parasympathetic nervous system in real time.
Коли дитина відчуває тривогу або паніку, вона може притулити два пальці до лампи спалаху на самому телефоні. Він зчитає швидкість пульсу, а потім надаватиме інструкції, як налагодити роботу парасимпатичної нервової системи в режимі реального часу та розповість про інші додаткові стратегії допомоги.
As well as then we build up other coping strategies. There's a lot of things that are out there that help to reduce anxiety, but are often not easily accessible. There's not a brand strategy around.
Аліна Цибульник має надії на майбутнє, а серед її мрій не матеріальні речі, а одне конкретне відчуття, коли не потрібно буде боятися.
Ці всі міста знов почнуть розквітати, знов не треба буде боятися нічого. Просто такий момент, коли ось, і не треба нічого боятися, все мир. Той мир, котрий я в дитинстві не отримувала, бо і так жила під обстрілами ціле життя. А тут війна закінчується перемогою, і ось той мир, не треба нічого боятися, не треба спати там в підвалі, не треба боятися просто нічого.
Ганна Твердохліб, Юрій Панін, Дмитро Мельник. Голос Америки, Вашингтон.